За час Великої війни ціллю для російських окупантів часто ставали лікарні. Внаслідок ворожих обстрілів постраждала і міська лікарня номер три. Сюди рашисти поцілили тричі.
У нас на території було три прильоти. Перший прильот це був сьомого березня, це самий е, такий потужний. У нас на території закладу взірвався е, боєзапас якийсь, було пошкоджено е, вікна лікувального закладу. Також був у нас прильот сімнадцятого вересня, це другий, і останній це був першого жовтня.
Окупанти обстрілювали медзаклад касетними снарядами та били ракетами. Внаслідок обстрілів суттєво постраждало майно закладу.
В результаті даних інцидентів у нас було пошкоджено приблизно десь сто - сто десять вікон. Кошти, які було витрачено на е, е, заміну, ремонт цих вікон, десь приблизно на півтора мільйона. Медичне обладнання, люди, пацієнти, ніхто не постраждав.
За підтримки місцевої влади, волонтерів, благодійників медзаклад зумів за доволі короткий час ліквідувати наслідки обстрілів. Долучилися до відновлення і самі працівники лікарні.
Після першого обстрілу до нас звернулося підприємство «Вігрант», яке знаходиться в місті Миколаїв, яке займається виготовленням стеклопластикових вікон. І вони надали нам благодійну допомогу, вони виготовили всі склопакети, які були пошкоджені, і їм, їм, їх же підприємство їх встановило. Тобто перший раз нам закрили за рахунок благодійників. Другий, третій раз нам на ремонт вікон виділялись кошти з місцевого бюджету, тобто з бюджету міста Миколаєва. Також було частково залучені кошти самого закладу охорони здоров'я.
Та навіть війна, бойові дії та щоденна небезпека не зупиняли роботу лікарні. Від початку повномасштабного вторгнення в закладі продовжували лікувати цивільних та військових, а ще розвивали потенціал закладу.
Було виділено кошти з місцевого бюджету і придбано, і встановлено, і запущено дизель-генератор на двісті сімдесят кіловат, який на сьогоднішній день працює. Придбання Це-дуги та рентгенапарат для хірургічних, травматологічних втручань. Було придбано дві лампи операційні, сучасні, особливо це для, актуально для відділення судинної хірургії. Також було придбано за місцеві кошти наркозну станцію, якої в нас в закладі зовсім не було.
Також придбали апарати вакуумної терапії, ультразвукової діагностики, штучної вентиляції легень та сучасні медичні ліжка і допоміжне операційне обладнання. Лікарня має власну свердловину та систему очищення води. Є тут і потужна киснева станція. Автопарк медзакладу поповнився двома новими каретами швидкої допомоги.
Ремонт приймального відділення проводиться в рамках Програма президента «Велике будівництво». У нас воно розділено на два етапи. Перший етап уже практично на стадії завершення. Це буде не просто приймальне відділення, це буде приймально-діагностичне відділення. Крім того, що там буде прийматись пацієнт, буде палата інтенсивного лікування.
Від початку Великої війни у лікарні пройшли лікування майже сім тисяч пацієнтів. Директор каже, своїм колективом пишається.
Лікарі у нас практично ніхто не виїхали, всі залишились на своїх робочих місцях. У нас працювали в перші дні війни посилені зміни, тобто додавали ми хірургів для того, щоб надавати медичну допомогу. На сьогоднішній день ситуація вирівнялась, на сьогоднішній день кадрами ми забезпечені.
Найцінніше – це люди, лікарі, вся медична родина. У міському управлінні охорони здоров'я додають, головне – зберегти потужну команду фахівців, все інше відновлять.
Ми працюємо так, як і працювали до війни, з максимальною користю для пацієнтів. У нас немає послуг, якими б ми обмежили людей, які до нас поступають у зв'язку з бойовими діями і у зв'язку з обстрілами. Сьогодні, може, користуючись нагодою, хочу подякувати всім за таку мультидисциплінарну роботу командну, яка сьогодні дає свої результати, це здоров'я пацієнтів.
Прямо у цей час миколаївські воїни у білих халатах продовжують надійно тримати свій медичний фронт. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для єНовин.
В Інгульському районі Миколаєва відкрили ще один пункт незламності. Великий шатер для обігріву будівельники звели усього за два тижні. Тут миколаївці можуть випити чаю або кави, отримати гуманітарну допомогу, підзарядити телефони та вийти на зв'язок з рідними.
Тут є генератор, тут є інтернет, тобто люди тут можуть, можуть прийти, навіть коли немає в них світла, вони можуть сюди прийти і завжди можуть і підзарядити телефон, і отримати інтернет. Тому це такий пункт, який буде допомагати нашим людям в будь-якій ситуації. Також тут установлена мобільна пекарня, яка в день буде виробляти близько трьох тисяч єдиниць хліба.
Встановити пункт незламності вдалося завдяки спільним зусиллям міської ради, обласної військової адміністрації та партнерів. Допомогти зголосилися благодійні фонди «Буджак Реліф» та ей бі сі.
Mykolaiv son özellikle cepheye en yakın şehir biliyorsunuz.
Ми обрали Миколаїв саме тому, що Миколаїв був прифронтовим містом, і Миколаїв, на нашу думку, це місто, яке найбільш потребувало нашої допомоги. Але в подальшому у нас є плани на найближче, на, на, на найближчий час щодо реалізації подібних проєктів у Херсоні і у інших містах України.
До зведення пункту долучилися і народні депутати. Кажуть, спершу партнери запропонували відкрити такі локації в Одесі. Однак після обговорень вирішили, зводити намет будуть в Миколаєві.
Ми дійсно з перших днів співпрацюємо з містом Миколаїв, і голова військової адміністрації Віталій Кім. Йому вдячна дійсно вся Одеса, тому що наші діти могли спати в своїх домівках, спати, можна сказати, наскільки це можливо було спокійно, тому що Миколаїв захищав Увесь регіон і Одесу в тому числі. І тоді, коли стала можливість відкрити такий пункт незламності, пропонували нам турецькі партнери, турецькі фонди, пропонували зробити це в Одесі. Однозначно ми сказали, що це потрібно робити в Миколаєві для мешканців Миколаєва.
На локації встановили буржуйки та запаслися дровами, тож в пункті завжди буде тепло. Одночасно тут може знаходитися сто п'ятдесят — двісті осіб. Сьогодні сюди вже завітали перші відвідувачі. Волонтери роздали містянам консерви та свіжий хліб, а ще зігріли запашним чаєм.
Люди тут круглосуточно могут греться, пить чай, заряжаться. Это достаточно большой по объему пункт, это он не маленький, тут порядка там ста пятидесяти — двухсот человек могут находиться.
У Миколаївській обласній військовій адміністрації стверджують, такі співпраці раді.
Незважаючи на всі виклики, ми й далі продовжуємо готуватися і дбати про людей. Дякуємо всім волонтерам і благодійним фондам, які приєднали до цього проєкту і до інших.
Окрім пункту незламності, у співпраці з турецькими та німецькими партнерами на Миколаївщині відкриють медичні амбулаторії у вигляді модульних споруд. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.